Розкажи мені, будь ласка, якщо вийде максимально коротко, от сам цей механізм, як це все відбувається? Просто як пояснити, як ми доходимо до того, що ми там знаходимо цей сценарій, що потрібно розуміти, типу, от про замісника, замовника, як от просто механізм, як відбувається.
Це найскладніше, як це пояснити. Кожен раз людина, коли потрапляє на розстановку, вона каже: о Боже, я взагалі це не так собі уявляла. Ну, якщо спробувати, давай візьмемо груповий формат.
Угу.
Тобто це збирається група людей, де є головна героїня або герой із своїм запитом, який хоче розібратися з якимось питанням, що їй болить. І є інші люди, які працюють разом з нею і для неї в цій групи. Ми ставимо в поле запит. Поле – це, по суті, у мене це фізичний простір, я працюю з спеціальними такими дерев'яними фігурками. І далі відбувається, тут вже, знаєш, я як провідник, я веду людину, тобто я відчуваю, що саме потрібно поставити. І далі ми розкладаємо її ситуацію на елементи. Наприклад, ну, візьмемо кейс з жінкою, яка не може знайти роботи. Є вона, є її відчуття з цього приводу, що вона себе відчуває там нереалізованою, та? Є та робота, яку вона хоче отримати, посада. Є там, не знаю, ще якісь елементи, наприклад, її версія, яка вже воно хотіло би стати, бути цією керівницею. І ми оці елементи ставимо в поле. Тобто оце буде, я вам покажу, так буде простіше. До речі, розстановки на чашках періодично проводять. Оце буде клієнт, оце буде робота, оце буде її відчуття нереалізованості. І ця людина абсолютно без логіки, без голови розставляє ці фігури в полі. І я вже як провідник далі з цим працюю. Я бачу
Без лоски, без голови, на рівні відчуттів.
Так, це найважливіше. І я далі з цим працюю, і далі відбувається оце впорядкування. Тобто на полі є у кожної фігури своє місце. Нагадую, як в шахах, що кінь ходить тільки отак, королева ходить отак.
Угу. Угу.
І так само і у нас є певне місце в родовій системі. І коли вже вона розставить ці фігурки, і ми бачимо візуально, де воно стоїть, яке місце займає, і далі якби задача довести, тобто чому впорядкування слова, чому розстановка?
Поставити все на свої місця, грубо кажучи.
Так, але теж ми так не говоримо, розстановники, тому що це хто я така? Я просто розстановник, я не можу прийти в чужу родову систему і поставити все на свої місця. Це відбувається виключно через трансформацію людини, через її усвідомлення і проживання. І тоді, якщо людина проживає, усвідомлює, Воно саме стає на своє місця. Не я ставлю, тому що ми призначаємо замісників. Тут буде якась людина представляти клієнта, тут якась людина буде представляти роботу. Вона погрузиться в такий, ну, назвемо так для новачків, медитативний стан, в якому вона починає відчувати емоції клієнта, які вона ніколи не відчувала.
Угу.
І навіть вона буде відчувати ту посаду. Вона може сказати, я взагалі не бачу клієнта, я від неї відвернута, бо вона там зайнята якимось своїми проблемами.
Я хочу додати, бо це справді дуже цікаво, і щоб цього не лякатися, це насправді складно.
От як це просто пояснити? Це складно.
Я у тебе також була в розстановках як замісник, і є навіть така історія, коли ти стаєш на роль і починаєш відчувати себе реально маленьким.
Угу. Так.
Ну, ти реально відчуваєш себе дитиною емоційно, і ти не можеш це ніяк пояснити, і не треба мозку.
Так. Змінюється прям стан внутрішній.
Да. Після цього реально розумієш, як працює поле,
Справа в тому, що, ну, як працює поле, все навколо нас є система, екосистема, планета-система, космос-система.
і ми всі її частина, да.
І ми є всі частиною системи, ми самі є система. І ми всі взаємозв'язані. На нас впливає місяць, сонце, магнітні бурі, дощ пішов.
Це точно. Я завжди кажу, що все не треба вірити чи не вірити, це просто факт.
Так, і воно все взаємодіє.
Це впливає все.
І в кожному з нас є інформація про все на світі. Аж до Адама і Єви, чи у що ви там вірите, звідки ми з'явилися.
Да. Угу.
Але питання в тому, щоб цю інформацію могти прийняти.
І бути до неї готовим і чутливим, щоб її відчути, да.
Так. Просто в розстановці створюється певна атмосфера, певне налаштування, і вже я як провідник, як розстановник проводжу людей в це. Створюється ось це поле, воно відкривається через намір, через запит, через намір групи, яка зібралася, і воно відбувається просто в секунду. Якщо я зараз тобі скажу і призначу тебе, Настя, побудь моїм, ну, наприклад, у мене є якийсь там страх,
Будь моїм страхом.
побудь моїм страхом там чогось там, їздити за кермом після аварії, наприклад. І я тобі подивлюсь в очі, і ти мені подивишся в очі, і ти налаштуєшся і розслабишся, то через 1-3 секунди ти мені видаш інформацію.
Та, я стану цим страхом.
І для цього не треба бути шаманом, гадалкою, ще кимось.
Да.
Для цього просто треба бути готовим прийняти. В нас усіх вже все є.
Да.
Ось так це і працює. Ми закінчуємо в 14:00.
Це правда.
У мене розстановка. Дякую за питання.
Чекаємо 3 серпня. Унікальна можливість прожити новий досвід і в кундаліні-йозі, і в розстановці.
І головне офлайн, тому що я постійно онлайн проводжу розстановки, це саме жива, побути Ну, вживу це значно потужніше.
Жива взаємодія. Так, це унікальна можливість прожити для себе новий, цікавий і дуже інсайтовий, я впевнена, досвід.
Так.
Всіх чекаємо.